Привіт! І знову ж таки чергова мотивація для тих, хто захищає Україну. Любі, дорогі захисники і захисниці України, волонтери і волонтерки, ви повернетесь з війни живими і здоровими і проживете довге, щасливе життя. Природа навкруги чарує своїм світлом і розмаєм. Кохай, кохай, люби, чаруйся тими чарами життя. Кохай, люби і проживи довге і щасливе життя. Хай тебе оберігають зорі, хай сонце оберіга. Захисники і захисниці України, хай оберігає вас рідня. Любов і щастя хай дарується для вас. Живіть, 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 ще довго-довго і щасливо. Хай світить для вас зоря життя. Отже, волонтери і волонтерки, захисники і захисниці України, ви повернетесь з війни живими і здоровими.